Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Вперше після початку нового навчального року відбулося засідання ректорату СумДПУ. Найголовніше серед питань порядку денного про основні завдання щодо забезпечення належного рівня охорони праці та безпечного проведення навчального процесу в університеті.
Вже 3,5 роки як до небезпек, що теоретично можуть виникати на робочих місцях, у сумських педагогів неодмінно з'являються небезпеки, пов'язані з викликами війни. А тому не випадково новий навчальний рік керівництво Сумського педагогічного університету починає з розгляду блоку безпекових проблем. У своїй доповіді начальник відділу охорони праці Тетяна Міхеєнко аналізувала стан захисних споруд тих, що вже побудовані, обладнані усім необхідним і у разі потреби можуть прийняти понад 850 осіб, і тих, будівництво яких триває. При цьому особлива увага фахівцями відділу охорони праці приділена проведенню інформаційно-роз'яснювальної роботи щодо дій учасників освітнього процесу у надзвичайних ситуаціях в умовах воєнного стану, зокрема алгоритму дій під час оголошення повітряної тривоги. Працівниками профільного відділу проведено спеціальне навчання із загальних питань охорони праці для трьох десятків працівників університету і керівників структурних підрозділів. У квітні поточного року фахівці відділу охорони праці в одному з укриттів університету провели протипожежне тренування з елементами евакуації і гасінням умовної пожежі, навчання з надання першої домедичної допомоги та об'єктові тренування з питань цивільного захисту. Вже на початку жовтня, за словами Тетяни Миколаївни, заплановано проведення чергового протипожежного тренування. У 2025 році проведений медогляд для тих працівників, що працюють на робочих місцях з підвищеною небезпекою. На суму понад 10 тисяч гривень закуплено лікарських засобів і медичних виробів. Аптечки, укомплектовані усім необхідним, роздані керівникам окремих структурних підрозділів, а також працівникам центральної вахти, ботанічного саду, спортивного комплексу, гуртожитків приймальної комісії, енергетичної служби, сантехнічного і експлуатаційно-технічного відділів. Як відзначила Тетяна Міхеєнко, очолюваний нею відділ тісно співпрацює з профільними фахівцями Міністерства освіти і науки України, Держпраці, Державною службою з надзвичайних ситуацій України, Департаментом освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації, відповідними відділом Сумської міської ради, забезпечуючи належний рівень виконання законодавчих норм з охорони праці як однієї з найважливіших умов ефективної діяльності учасників Освітнього процесу в університеті.
Студентка другого курсу факультету іноземної та слов'янської філології Аліна Дьогтяр, яка здобуває вищу освіту за спеціальністю англійська і німецька мови, а паралельно навчається в Каунаському університеті Вітовта Великого, опановуючи спеціальність міжнародні зв'язки, цими днями взяла участь у так званих активностях для молоді від Європейського парламенту.
Відбувся цей захід у Страсбурзі, місті, що з 1992 року має статус парламентської столиці Європи завдяки дислокації у ньому Ради Європи, Європарламенту і Європейського суду з прав людини. За словами Аліни Дьогтяр, цитую її допис у Facebook, це була справді неймовірна можливість опинитися серед стількох амбітних молодих людей, які щиро прагнуть формувати майбутнє Європи. Особливо цінними для мене стали глибоке занурення у роботу Європейського центрального банку, змістовні дискусії про оборонну політику Європейського Союзу, сталий туризм та можливості, які пропонує Європейський парламент, а також екскурсії за куліссям парламенту, які справді надихнули мене. Та найбільше вразили презентації захопливого світу усного і письмового перекладу. Я навіть змогла спробувати себе у цій ролі і дізнатися тонкощі професії від досвідчених фахівців, які щодня забезпечують міжнародну комунікацію в стінах парламенту. Це стало для мене величезною мотивацією вдосконалюватися і рухатися вперед у вивченні мов та своїй майбутній професії. Разом ми будуємо спільне майбутнє, засноване на співпраці та єдності. І я щиро сподіваюся, що одного дня матиму честь побачити український прапор серед прапорів держав-членів Європейського Союзу. Кінець цитати.
Минулої п'ятниці, 12 вересня, доцент кафедри права та публічного управління Навчально-наукового інституту історії права та міжнародних відносин, доктор наук з державного управління Катерина Мануїлова взяла участь у першій регіональній консультації на тему особливості реалізації концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в умовах воєнних викликів і підготовки до набуття Україною членства в Європейському Союзі, що відбулася в Одесі.
Цей захід був організований Міністерством розвитку громад та територій України, а участь у ньому взяли майже 200 представників органів місцевого самоврядування та виконавчої влади, всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування, громадянського суспільства, наукового та експертного середовища. Доповідачі, серед яких були, зокрема, представники Ради Європи, наголошували на необхідності збереження ідеології, мети та принципів реформи для її незворотності та успішного завершення, удосконаленні законодавчої бази, відновленні повноважень органів самоврядування після деокупації та підготовки громад до роботи за європейськими стандартами.
Під час дискусії учасники обговорили ключові виклики розвитку місцевого самоврядування, серед яких тимчасова окупація територій, руйнування інфраструктури, демографічні зміни, економічний спад і зниження доходів місцевих бюджетів. Особливу увагу приділили пошуку рішень, що дозволять громадам залишатися стійкими в умовах війни та водночас готуватися до європейської інтеграції.
15 вересня почалася друга сесія вступної кампанії 2025 року на освітні рівні бакалавр і магістр для здобуття вищої освіти за кошти фізичних та або юридичних осіб. Детальніше про це відповідальний секретар приймальної комісії СумДПУ Ірина Михайличенко.
Отже, друга хвиля вступної кампанії 2025 року, вона є зазвичай контрактною, тобі ж за кошти фізичних та або юридичних осіб. І ця хвиля надає унікальну можливість для абітурієнтів реалізувати свої освітні амбіції навіть після вагань в основний період вступу до закладів вищої освіти і до Сумського державного педагогічного університету, зокрема. Ключ до успішного вступу, звичайно, полягає у реальній підготовці, своєчасності дій та реалістичному оцінюванні своїх бажань щодо вступу до закладів вищої освіти. Шановні вступники, ви маєте можливість дистанційно, самостійно розпочати реєстрацію електронних кабінетів вступників. І ви, звичайно, це все вже розпочали. Від 15 вересня почалась друга хвиля вступної кампанії до Сумського державного педагогічного університету. Але наголошу, що Центр професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання, а також консультативний центр Сумського державного педагогічного університету має всі можливості дистанційного супроводу, технічного супроводу щодо вступу до Сумського державного педагогічного університету. Ми супроводимо вас з будь-якого питання вступної кампанії. Звертайтесь, будь ласка, до нас. Хотілося б також нагадати, що на сайті нашого університету розміщена, звичайно, у вкладці «Вступнику. Вступна кампанія 2025 року» покрокова інструкція щодо вступу у другу хвилю до Сумського державного педагогічного університету. Вступ на майже переважно на всі спеціальності бакалаврату до нашого університету відбувається за результатами національного мультипредметного тесту. Але є спеціальності, які передбачають і національний мультипредметний тест, і складання творчого конкурсу або конкурсу фізичних здібностей. Це спеціальності фізична культура і спорт, дизайн, музичне мистецтво, образотворче мистецтво та реставрація, а також перформативні мистецтва, хореографія і сценічне мистецтво. Також хотілося б вам наголосити, що окрема увага у нас приділяється, звичайно, пільговим категоріям. Це у нас пільгові категорії: учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, особи з інвалідністю, які не спроможні відвідувати заклади освіти. Саме ці категорії, вони вступають за результатами не національного мультипредметного тесту, а мають можливість складати співбесіду замість національного мультипредметного тесту на базі університету як дистанційно, так і аудиторно. Наголошую, що конкурси творчих та фізичних здібностей відбуваються тільки в офлайн форматі. І вони розпочнуться саме з 1 жовтня і триватимуть до 3 жовтня. Під час цих же дат буде проходити і співбесіда замість національного мультипредметного тесту для пільгової категорії. Також в цьому році Міністерство освіти і науки України знову реалізувало можливість вступу на основі диплому бакалавра, спеціаліста або магістра на бакалаврат. Такі вступники мають право складати фаховий іспит в університеті в змішаному форматі. І термін навчання при такому вступі буде 3 роки. А тепер декілька слів про вступ на другий магістерський рівень вищої освіти до Сумського державного педагогічного університету. Вступники, які вступають на основі диплому бакалавра, звичайно, повинні мати результати ЄВІ та ЄФВВ. Є такі спеціальності в нашому університеті, на які можна буде вступати після бакалаврату за результатами ЄВІ та фахового іспиту. Але це спеціальності, їх не дуже багато у нас в університеті. Це терапія та реабілітація, біологія та біохімія та науки про землю. І вже починаючи з 7 жовтня, вступники, які вже мають вищу освіту на рівні освітнього кваліфікаційного рівня спеціаліста, освітнього рівня магістра, і планують вступати до нашого університету і здобути іншу спеціальність, вони почнуть складати вступні випробування. А саме це співбесіда з іноземної мови і фаховий іспит зі спеціальності, на яку буде подана заява на вступ. А також на спеціальність філологія Міністерством освіти в цьому році передбачено фаховий залік. У всі вступні випробування до магістратури будуть відбуватися в змішаному форматі. За вибором, звичайно, вступника. Складайте, виконуйте вимоги до зарахування, і ви вже 18 жовтня станете студентом, здобувачем освіти вищої Сумського державного педагогічного університету. Мені здається, що жити одним днем – це, звичайно, не цікаво. Тому давайте з вами зазирнемо у 2026 рік, а саме до вступу до закладів вищої освіти, зокрема до Сумського державного педагогічного університету на бакалаврат за результатами національного мультипредметного тесту 2026 року. Нашим університетом оголошено набір на підготовчі курси до НМТ 2026 року, а саме це з предметів українська мова, математика, історія України, біологія, хімія, фізика, географія, іноземні мови, і вже форма розміщена на сайті університету. Вона відкрита, будь ласка, заповнюйте її, і з вами обов'язково зв'яжеться фахівець консультативного центру і детально познайомить вас з усіма умовами можливості навчатися на підготовчих курсах і готуватися до НМТ 2026 року. Що одне можу вже наголосити, що курси будуть відбуватися в дистанційному форматі. Це буде проходити по суботах згідно розкладу, який буде затверджено університетом і розміщено також на сайті нашого університету.
Мрія, зафіксована датою, стає ціллю. Ціль, розписана покроково, стає планом. А план, який підкріплюється діями, стає реальністю. Тому обирайте Сумський державний педагогічний університет. Ставайте частиною нашої освітянської родини. І все в вашому житті, всі ваші мрії і плани стануть реальністю. Сумський державний педагогічний університет. Чекаємо вас. Місто Суми, вулиця Роменська, 87. До зустрічі!
Нашу програму традиційно завершить низка новин зі світу спорту, де на всеукраїнських і міжнародних змаганнях були помітними успіхи студентів і випускників Сумського педагогічного університету.
Напередодні Дня фізичної культури і спорту, який в Україні відзначали 13 вересня, студенти, викладачі і співробітники СумДПУ провели руханку перед центральним корпусом університету. Це саме той випадок, коли мова не про рекорди і перемоги, а швидше про здоровий спосіб життя і розуміння необхідності щоденного і помірного навантаження життєдайною енергією геть усіх груп м'язів вашого організму. Модерували процес заслужений працівник фізичної культури і спорту України, доцент кафедри теорії та методики фізичної культури, кандидат наук з фізичного виховання і спорту Оксана Дубинська і випускниця навчально-наукового інституту фізичної культури, майстер спорту зі спортивної аеробіки Марина Медведєва, запропонувавши колегам абсолютно доступні для пересічного українця танцювальні композиції. Серед учасників руханки, до речі, теж чимало заслужених і титулованих фахівців як освітянської, так і спортивної галузі, керівників окремих структурних підрозділів, кафедр, відділів, наукової бібліотеки, приймальної комісії тощо. За чверть години у всіх учасників заходу значно піднявся настрій, у більшості нормалізувався артеріальний тиск, стабілізувалося дихання, відкрилися чакри і зникли зморшки на обличчі. Дехто пожалкував, що День фізичної культури і спорту з руханкою з цього приводу відзначається лише раз на рік, а дехто вирішив, що таке невеличке свято для себе коханої буде відтепер кожного дня. Ну, дай то Бог. Бронзова нагорода 12-х всесвітніх ігор в китайському Ченду, здобута студентами Інституту фізичної культури Анастасією Курошвілі і Станіславом Галайдою у змаганнях пар зі спортивної аеробіки, високо оцінена державною нагородою. Президент України Володимир Зеленський своїм указом номер 681/2025 напередодні Дня фізичної культури і спорту України відзначив медаллю за працю і звитягу Анастасію і Станіслава, а також їхнього тренера, доцента кафедри теорії та методики фізичної культури Навчально-наукового інституту фізичної культури, кандидата наук з фізичного виховання і спорту, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Оксану Дубинську, з чим їх щиро вітаємо.
Випускниця Інституту фізкультури, заслужений майстер спорту Анастасія Павлова посіла сьоме місце серед 123 учасниць індивідуальних змагань жінок на чемпіонаті світу зі стрільби з лука, який відбувся у південно-корейському Кванджу. Почавши змагання з третього раунду завдяки сьомому номеру посіву, вона святкувала дві перемоги у 1/16 фіналу над бразилійкою Анною Луїзою Каетану 7-1 і у 1/8 над іспанкою Іраті Унамонзагою 7-3. У чвертьфіналі Павлова зустрілася з другою сіяною кореянкою Джу Цзін і поступилася 2-6, ставши єдиною з європейських лучниць, яким вдалося пробитися до чільної вісімки. Результат Анастасії став кращим досягненням українських лучниць з 2015 року, коли до чвертьфіналу світового чемпіонату дійшла Вероніка Марченко. Студент Інституту фізкультури Ростислав Літовцев відзначився на чемпіонаті світу з армреслінгу болгарській Албені. Син і вихованець випускника кузні спортивних кадрів Сумщини, майстра спорту міжнародного класу, заслуженого тренера України Євгена Літовцева став бронзовим призером у змаганнях лівою рукою серед молоді віком до 23 років у ваговій категорії 110 кілограмів. Випускники Інституту фізкультури, заслужені майстри спорту, бронзові призери чемпіонату світу з футзалу 2024 року, голкіпер Юрій Савенко і універсал Артем Фаренюк у складі національної збірної готуються до двох товариських матчів з командою Литви. До міста Йонава 15 підопічних Олександра Косенка прибудуть 19 вересня і після трьох тренувальних днів проведуть на Йонавській спортивній арені два спаринги проти господарів. Матчі 23 і 24 вересня почнуться о 19 годині за київським часом. Студент магістратури Навчально-наукового інституту фізичної культури, член національної збірної Богдан Супрун відзначився чотирма нагородами чемпіонату України зі спортивної гімнастики, який днями завершився в Києві. Він святкував перемогу у командному багатоборстві, переміг у вправах на коні, кільцях і здобув бронзу у опорному стрибку.
Отже, сьогоднішній випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу «ВІДІКОН», аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!